Щиро вітаю вас, я ведуча Ірина Ткаченко і наша сьогоднішня гостя Земфіра Кондур, віце-президент Міжнародного благодійного ромського фонду «Чіріклі». Щиро вітаю вас, пані Земфіро.
Доброго дня.
Ви були у нас у студії, розповідали про те, як живуть роми в Україні, адже їхнє життя неможливо відірвати і відділити від життя України. Все, що болить Україні, все, що з нею відбувається, так само на собі відчувають і роми. І наша зустріч не випадкова у тому сенсі, що ми маємо дуже добру нагоду ще раз поговорити про життя ромської громади в Україні, адже восьмого квітня відзначається Міжнародний день ромів. І найперше запитання до вас. Міжнародний день ромів – це все ж таки свято ромського народу, чи воно все ж таки започатковано через якісь сумні події?
Ні, це свято, це свято ромського народу. Я дуже вдячна, що ви приділяєте цьому увагу. А, Воно було започатковано в тисяча дев'ятсот сімдесятому році в Лондоні під час світового з'їзду ромських е, лідерів, і було прийнято рішення, що саме цей день буде відзначатися як Міжнародний день ромів. І а, ця ініціатива була підтримана не лише ромами в усьому світу, а й державними, міжнародними організаціями, тому це наше свято.
Я думаю, що в цей день роми по всьому світу відзначають це по-різному, хто як може, але чи є якісь такі традиції, які, ну, об'єднують всіх ромів самі у відзначенні цього свята?
Мгм. Так, а, м, запалюються свічки і е, такі віночки або цвіти, і вони е, відпускаються на воду, і вони пливуть як символ тих ромів, які кочували колись. З- Об'єднуються всі роми разом.
Дуже поет...
Так.
Дуже поетично є і такі українські традиції. Я думаю, що в багатьох народів є традиції пускання квітів водою, як плин життя, як такий символ вічності, краси.
Мгм.
І мені здається, що це справді об'єднує всіх людей у світі, чи не так?
Це так, і ви знаєте, в цей день, е, чому, е, е, одна із причин, чому започаткували цей, е, це свято, а, це для того, щоб привернути увагу до, е, до культури ромів, до проблем, до життя ромів в різних країнах. І тому саме в цей день, це єдиний день, коли так багато уваги приділяється ромам в усьому світі.
Я думаю, що ця увага приділяється не тільки цього дня, можливо, цього дня найбільше, але все ж таки, наскільки мені відомо, то скажімо, різні європейські інституції, адже ми частина Європи, приділяють дуже багато уваги життю ромів по-різному в різних країнах, але тенденція є. І ось ви нещодавно повернулися з, з Брюсселю чи зі Страсбурга.
Зі Страсбурга, так.
Зі Страсбурга. І я хочу, щоб ви розповіли, що це була за поїздка і е, яким сторонам життя ромських громад приділялася увага там.
Угу. Ви знаєте, це була дуже цікава поїздка, тому що е, ми вивчали досвід Страсбурзької адміністрації. Це Страсбург – це частина, це е, саме таке місто, яке розташоване на, на, на границі, на, на кордоні з Німеччиною і, і з Швейцарією.
На кордоні, так?
Це таке вони називають це місто столицею Європи, тому що саме там розташовані всі міжнародні інституції, і Європейський, Європейський парламент, і Рада Європи, і суд, Європейський суд з прав людини, і багато інших.
Європейські.
Ми поїхали з представниками Дарницької адміністрації міста Києва для того, щоб вивчити їх досвід роботи з кочовими ромськими групами. Тому що дуже багато ромів з Румунії, Угорщини, Іспанії, є із Болгарії, які приїжджають до Франції. Приїжджають в пошуках найкращого життя, да, роботи, шукають найкращих умов для своїх дітей.
Краще.
І коли Страсбурзька адміністрація зіштовхнулася з такими проблемами, з напливом, таким, з великим напливом ромських родин, вони прийняли для себе рішення, що вони не буд-, не будуть депортувати цих ро-, ці родини, а вони будуть намагатися зробити такі умови, щоб ці люди змо-, змогли адаптуватися і включитися в саме це суспільство Франції і, і влітися в життя Страсбурга. Тому вони розробили дуже цікаву програму. Мені вона так сподобалась і нашим колегам з, з Дарницької адміністрації. Я думаю, що ми будемо намагатися щось подібне зробити тут, в Києві. Але з чого вона складається? Перше, ті люди, роми, які приїжджають до Франції, вони не володіють французькою мовою. Тому для них розроблений спеціальний курс вивчення французької мови, такий експрес-курс на чотири місяці. Безкоштовні, звичайно, курси, окремо для дорослих, окремо для дітей. Після вивчення цих курсів вони е, можуть пройти стажування або е, навчання професії, різних професій, проходять стажування чотири тижні. Якщо все добре в них виходить, то вони отримують роботу. І після того, це так цікаво, Страсбурзька адміністрація збудувала для них будинки, це соціальне житло, в які, в яке, в як, в які ці родини можуть пересели, переселитися і е, жити там в дуже, да, звичайно, і ми відвідували ці дома, вони дуже-дуже гарні.
В цивілізованих умовах, так?
Я, я теж хочу жити в такому домі. <laughs> Ось. І Але вони не надають їх безкоштовно. Тобто, коли е, людина або має роботу, або в родині декілька людей так працюють, вони оплачують орендну плату.
Людей працюють.
Вона невелика. А вони, в них є такі субсидії, і вони не оплачують повну ем, вартість за електрику, воду і таке інше.
Вартість. Електрики, так.
Дуже багато у таких створено умов, в яких вони можуть почувати себе дуже добре і розпочати таке добре життя. Для, для дітей, якщо немає школи поряд, то їх забирає автобус, і вони відвозяться до школи і повертають їх назад. Ну, ми дуже багато, там Страсбург, він дуже маленький, десь чотириста тисяч населення в Страсбургі. Ми відвідали десь шість ромських поселень. Не всі поселення такі з будинками. Для тих, хто ще не готовий переселитися в такі будинки, в соціальне житло, для них адміністрація збудувала, облаштувала місця, де є вода, де є вода, туалети, як кемпінги, і подарувала кожній родині, родині такі, як трейлери.
Схоже на кемпінги.
Е, в нас вони як називаються? Тре, тре, трейлери, <laughs> добре.
Так і називається трейлер. Будиночок на колесах.
Да, да. І <clears throat> в залежності від кількості е, людей в родині, такі великі або середні, або да, от дуже цікаво, тому що якщо ви подивитесь, як в нас проживають роми в Дарницькому районі, ті, які приїхали з Закарпаття, це, це дуже страшні умови, вони, а, ну, скажімо так, не дуже добрі для здоров'я дітей.
Середні за розміром.
І, і, і спочатку, коли от, ті роми в Страсбургі приїхали до, до Франції, вони також проживали в таких умовах. І чому для нас важливо перейняти цей досвід? Тому що в нас також працює стратегія, ромська стратегія, яка була прийнята указом президента два роки тому, саме України, так, для ромів, да, України.
України. Тобто це стратегія для ромів саме України.
І а, вона також є такі положення, в яких зазначається, що треба покращувати житлові, соціальні, там, і освітні, і інші а, умови <clears throat> створювати для ромів.
Тому я дуже сподіваюся, що е, і Міністерство культури, і іншим міністерствам буде цікаво дізнатися про цей досвід і е, впроваджувати його, тому що наразі в стратегії в нас і в плані дій до реалізації цієї стратегії записано сприяти, е, покращувати, дуже, дуже загальні, да, дуже загальні красиві слова, які під собою більше нічого не мають, ніяких дієвих механізмів, конкретних планів і так далі.
Красиві слова.
А це дуже конкретна програма.
Пані Земфіро, ось ви говорите, що, мовляв, роми, які приїхали із Закарпаття. А що вже говорити про життя ромів, які змушені були, я знаю, що їх близько десяти тисяч, які змушені були через військові дії переїхати з Донецької, з Луганської областей. Я думаю, що в них життя не краще, ніж ті тих ромів, які з Закарпаття переїхали.
Так, це так, і це стосується не лише ромів, це стосується всіх внутрішньо переміщених осіб.
А вже ж?
І я думаю, що саме такі програми включення, соціалізації е, людей в, в, в нові умови, в які вони були вимушені, вимушені переселитися, да, вони абсолютно адекватні для всіх. Я думаю, що це дуже корисний досвід для нас.
Ви кажете про Дарницьку адміністрацію. Чому саме вона? Так сталося, що роми переїхали і, скажімо, живуть на території цього району, чи просто керівництво адміністрації виявилось більш таким чутливим до потреб <clears throat> переселених осіб?
Ну, то тут є декілька моментів, і те, що адміністрація саме Дарницької, Дарницького району дуже відкрита до співпраці і має велике бажання покращити умови життя ромів, які приїжджають саме в цьому районі, вони оселяються, і тому там дуже велика, така, великий ромський табір. На жаль, наприклад, в Голосіївському районі адміністрація не була зацікавлена в співпраці і щось зробити для, для тих ромських родин, які приїжджають і оселяються там.
Так що стратегія стратегією, а людський фактор ніхто не відміняє.
Так, на жаль, да, на жаль, так. І ще один фактор – це те, що ем, ця адміністрація, ем, саме Дарницька, вона приймає участь в програмі Роми два.
Угу.
Це програма Ради Європи, да, і Європейської комісії, яка саме спрямована на те, щоб налагодити діалог між ромськими громадами та місцевими органами влади, і те, що в цій, в цьому районі в нас працюють ромські посередники.
Це так, а, Рада Європи.
Це всі такі програми, які сприяють саме цьому діалогу і е, відкритості. Я думаю, що спільними зусиллями ми все ж таки зможемо зробити якісь певні кроки, в нас будуть результати.
Ви кажете, ромські посередники, а це, це, як сказати, це робота, це посада, це покликання. <laughs> Ромський посередник, він хто? Я розумію, що він ромський.
Да, хто це? Це людина, яка допомагає ромським е, родинам а, в інформації, да, в, в супроводі. Тобто, якщо, наприклад, є родина, якій необхідно допомогти в оформленні е, соціальних допомоги на, на дітей, наприклад, да, вони не знають, як це зробити.
Допомога. Угу.
Вони можуть звернутися до посередника, який надасть їм інформацію, який може зв'язатися з управлінням соціально, з, з різними соціальними установами, не тільки з таким, і допомогти цій людині зібрати всі документи, з, з, організувати супроводження, зустрічі. Але це не лише з соціальними структурами, це і з медичними, і з лікарями також само. Вони е, допомагають проводити обстеження для дітей, наприклад.
Тобто вони такі виходять медично-соціальні.
Да, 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 соціальна або медично-соціальне, соціально-медичне.
Угу.
Тобто вони як такий місток між різними установами та ромськими родинами і допомагають.
А цю, це виходить волонтер, чи ця людина якось...
Ні, ні, це, це посада, це, це їх робота, це їх робота, тому що вони отримують е, гроші за цю роботу.
Це робота. Угу.
Е, це діє в рамках проєкту, який підтримується фондом відродження. І також є друга частина, це Альянс підтримує в рамках глобального фонду протидії з туберкульозом і малярії працюють ці посередники, тому вони роблять і профілактичні заходи, інформаційні, освітні і таке інше.
А яким чином ці посередники, до речі, хто цю ідею народив, щоб саме ось ромський посередник допомагав адаптації ромського населення в життя країни?
Ну, історія, історія така дуже довга. Вперше ця посада була, ну, скажімо так, придумана, я не знаю, у Франції, започаткована у Франції в тридцятих роках.
Започаткована.
Після того, так, так, для мігрантів.
Досить давно.
А після того в Румунії в дев'яностих роках, коли вони шукали підходи покращення життя ромів, то вони вирішили спробувати саме цю програму, і потім вона показала такий успішний результат, що програма зараз працює більше, ніж в двадцяти двох країнах Європи. В Україні, коли я почула про цю програму, я вирішила, що в Україні вона має працювати, і я два роки лобіювала цю програму, я шукала кошти для неї. І
Адже ви є представником, я так знаю, Ради Європи в Україні.
так, в, в Україні.
Як це називається точно?
Це координатор з, з ромських питань в в Україні, так, від Ради Європи, да, і саме з ромських посередників.
Від Ради Європи. Так що, виходить, ви так само посередник <laughs> за великим рахунком.
Ну, теж, <laughs> та, так, так.
На іншому рівні, але...
Да, да, да. І ви знаєте, всі ті ромські організації, які працюють і працювали в нас в Україні, вони теж говорили, що ми давно були посередниками, але ми не знали, що ми так називаємось. Ну,
І е, в Україні, скажімо, працює таких посередників багато, двоє, троє чи п'ятсот?
на жаль, не п'ятсот, в Румунії їх більше, е, більше трьохсот.
У нас, мабуть, що менше, <laughs> якщо ви кажете, на жаль,
<laughs> Да, а в нас, да, в нас лише п'ятдесят п'ять, але ем, в цьому році буде працювати менше, тому що в нас є деякі певні фінансові труднощі, але я сподіваюся, що з часом знов ми зможемо е, охопити, збільшити кількість, да, тому що потреба в них не зникає, а лише
збільшити їхню кількість. І посередники – це, е, я так розумію, що люди е, ромської національності, або, можливо, не, не, не завжди, які,
не завжди, не завжди ромські посередники, вони, ну, ми розробили певні критерії відбору, да?
ну вже ж,
А, да, і це е, мають бути роми, е, які е, проживають в ромських громадах, які користуються повагою серед ромів, мають освіту, мають також е, високі комунікативні навики, а, ну, і які е, можуть залишатися нейтральними.
мають освіту, мабуть, що, так.
В, в, так, так, і до, да, да, це дуже важливо, тому що і це дуже важко.
І до одної сторони так виходить, і до влади, і до, до ромів.
Ви знаєте, ми коли проводили тренінги е, і такі практичні заняття, коли, наприклад, є якийсь конфлікт, і цей посередник має е, бути посередником, да, в цій конфліктній ситуації.
Посередником, так.
Як вирішувати його, як, е, як не зайняти ту чи іншу позицію, залишатися нейтральним. Це дуже важко. Ну ось, е, і такі люди, вони, звичайно, вони володіють ромською мовою або мовою цієї громади, в якій вони проживають, тому що це можуть бути різні мови, це може бути і молдавська, і румунська, і угорська мова, і навіть і українська, і російська. А,
Мені здається, ви в такому сенсі посередник майже ідеальний, тому що ви говорите ромською, російською, українською, ще й англійською.
<laughs> Так, так. І, але в нас є і не лише роми серед посередників, тому що а, в деяких громадах ми знайшли, ну, не ромів, але які дуже, які дуже багато часу вже пропрацювали з ромами, і, і ті їм довіряють, і вони відкриті до них, і вон, в них вже є дуже великий досвід.
І ті їм довіряють, і
Наприклад, у нас є така Ілушка, о, її так називають в громаді, а Олена вона, Олена в Берегово, то вона Закарпаття, да, це великий табір, там біля п'яти тисяч ромів проживає, і вона одна працює на весь цей табір.
Закарпаття.
Але її дуже люблять, її добре знають, і люди дуже прислухаються до неї. А в нас...
Мама Рома був такий, такий Італійський.
<laughs> Да, в нас, да, в нас є інша посередниця е, в Донецькому, е, в Донецькій області, в місто Дзержинськ. Е, Вона теж не ромка, але е, вона вже так е, відкрита до ромів, вона хоче так їм допомогти, що роми до неї йдуть і довіряють їй. Вона дуже багато вже зробила для ромських дітей. Вони відкрили там таку, як класи дошкільного підготовки, комп'ютерні класи. І навіть зараз, під час війни, вона мене вчора запросила на круглий стіл з реалізації ромської стратегії. Тому, да, да, не дивлячись на таку важку ситуацію, те, що там йде війна, вона все одно продовжує працювати, тому такі люди, вони для нас дуже важливі.
От молодець. Я думаю, вона, може, не знає, може, знає той вислів Черчилля, який казав, що до нього звернулася, йде війна, давайте уріжемо витрати там на освіту, на те, на се, на науку. Він каже, а навіщо тоді нам перемога, якщо ми від цього відмовимося?
Угу.
Я думаю, що справді ця жінка великий приклад того, що треба працювати на, на майбутнє вже зараз, а не чекати, коли всі негаразди закінчаться, ось закінчиться війна, і ми, як дехто каже, ми і реформи будемо робити, і те, і се.
Так. Угу.
Але ну як же ж можна в такий час? Пані Земфіро, які зараз, на зараз залишаються найбільші ромські проблеми, <clears throat> незважаючи, де б вони жили, в Закарпатті, я маю на увазі саме в Україні, наскільки вони співзвучні а, взагалі з загальноукраїнським проблемам?
Угу. Ви знаєте, проблеми, ну, сьогодні така важка ситуація, що е, проблем багато у всіх, так? Але роми, вони і в мирний час були е, дуже уразливою групою і мали проблеми, які зараз лише стали, ну, найгострішими, да? А залишається проблема з документами на сьогоднішній день, практично по всіх регіонах України. У багатьох ромів немає паспортів і свідоцтв про народження, немає реєстрації постійного місця проживання, і це призводить до того, що люди не можуть оформлювати пенсії, соціальну допомогу на дітей або якісь субсидії, да, які могли б їм допомогти, і таке інше. А, ну, на Закарпатті проблема з само, самозабудовами, да, тому що практично всі ромські табори, вони е, побудовані нелегально, і тому е, ну, неможливо зареєструвати ці будинки, і це призводить до, до, так, і до дуже-дуже багато проблем з цим.
До конфліктів, так, так.
Відвідування школи, взагалі освіта ромських дітей, ну, тут то теж є проблема, але тут не можна сказати, звинувачувати лише державу. Тут е, ромські, м, ну, є проблема з двох таких е, боків, чи, да, або <laughs> ні, з двох, з двох сторін.
Частин? А.
Тому що з однієї сторони не всі школи, не всі, не всі директори шкіл е, хочуть приймати ромських дітей і мати в себе в школі або в класі ромську дитину, або більше дітей ромських. З іншої сторони, не завжди ромські е, батьки розуміють взагалі, що дітям потрібна освіта.
Батьки.
І зараз у- навіть у Страсбургі я це бачила, тому що, ну, не завжди ці батьки розуміють, навіщо їм м, е, дітей е, надсилати до школи, що вони там будуть сидіти, а що вони там будуть робити, а нам ніхто за це.
А треба заробити, так, гроші.
Так, так, а, а в мене немає що в- в- одіти цю ді- дитину, а гроші треба заробити. І тут в нас така ж сама проблема, тому що батькам треба виживати, вижив... не не жити, а виживати. І тому дуже часто ті діти, діти, які старші, то вони наглядають за молодшими, і вони мають залишатися вдома.
Молодшими?
Ну, тут дуже, дуже багато проблем. Я думаю, що якщо а, вирівняти е, цю е, с- е, економічну ситуацію, да, м, в ромських родинах, то і рівень освіти буде в нас вищий. Тобто діти будуть ходити, ходити до школи.
А скажімо, роль ромських посередників у цій роботі по такому поступовому переконанню і залученню ромських дітей до школи, вона потужна чи ні? Адже роми бачать, що ось посередник, такий самий, як вони, який вчився, і ось він уже трошки інший, у нього умови життя кращі, він там, гроші в нього якісь є, він освічений, він десь їздить, не знає злиднів.
Угу.
Це є прикладом? Чи є якісь певні моменти, я не знаю, там ревнощів, заздрощів? Ніколи такого не питала, ось
Є різні моменти. Звичайно, ромські посередники, ромські посередники, вони є моделлю, такою успішною моделлю для інших ромів.
непросто.
Вони е, бачать на, на, на них, вони е, ти, так, все можливо, якщо ти хочеш, ти можеш е, змінити своє життя.
Що все можливо. І своє життя, так.
Да. Але це не завжди так легко, тому що не в всіх е, регіонах, не в всіх місцях є можливість, наприклад, е, дати роботу т- такої, такої людини, взяти її як посередника, да, або працевлаштуватись. Е, Ну, м, але знову ж, як, якщо в тебе є освіта, якщо ти розумієш, е, чого ти хочеш, до, до чого ти прагнеш, да, то ти можеш цього досягти. А, м, ревнощі, <laughs> ну, були і ревнощі до наших е, посередників, коли казали, ви взяли цю людину, а мене не взяли, а чому?
Я теж хочу, я теж можу. Але в нас є критерії відбору, в нас був певний відбір, і тому, ну...
Як писав Пушкін, да, и всюду страсти роковые, и от судеб защиты нет у поемі «Цигани».
<laughs> Так.
Зараз би сказали поема «Роми».
Роми, да. Ні, ну в творчості, я думаю, що ми це не змінюємо, то ми кажемо цигани. Якщо це стосується культури, поезії, та, то...
Так. Я думаю, що ключове питання, як ви кажете, прозвучало таке слово, як довіра.
Угу.
Я думаю, що без довіри неможливо взагалі жити звичайній людині і так само державі, тому що, якщо, скажімо, питання банків, так, це ж питання довіри. Народ довіряє своїй владі, яку він обирає, чи ні? Довіряє, віддає гроші в банки, ні, забирає. Так, починається якась фінансова криза і таке решта.
Угу.
Так само, як і у вас, скажімо, влада якогось там району, регіону, міста, байдуже, де є роми і де треба вирішувати всі ці питання. Якщо вона довіряє їм, довіряє, вона ставиться до них нормально, як до будь-якої іншої категорії населення, то ця влада буде щось робити. Якщо вони сприймають ромів як, ну, пересічні люди інколи, ой, а ваші роми наркотою торгують, крадуть, таке-сяке, байдикують, нічого не роблять.
Угу.
Якщо ставитися тільки так, немає довіри, немає нічого, то і все це буде. Ми тут, вони там, ви тут, ми там, всі окремо і, і всім погано. Тільки об'єднуючись, розуміючи один одного. Саме тому, я думаю, справді восьме квітня – це така гарна нагода, нагадаю, це Всесвітній Міжнародний день ромів. І наша гостя, віце-президент Міжнародного благодійного ромського фонду «Чіріклі» Земфіра Кондур. А я думаю, що користується цією нагодою завжди для того, щоб прийти в ефір, розказати про те, як живуть роми, про те, що їхнє життя – це частина життя всієї країни, інакше бути не може. І знову ж таки, тільки разом з добрим серцем, з довірою ми зможемо подолати і скруту, і війну, і лихоліття, і бідність, і відсутність освіти.
Я повністю, да, вас підтримую.
Адже всі ми хочемо одного і того, ми хочемо, щоб ми були здорові, щоб наші діти були здорові, щоб у всіх нас було краще життя. Я вам вдячна за цю програму.
Я вам дякую також. Я бажаю всім нам миру і м, найкращого життя для всіх. <laughs>
Приєднуюся, приєднуюся, приєднуюся. Не перемикайтеся, це Майдан ТБ. За хвилину ми продовжимо нашу роботу. Вас чекає дуже приємний сюрприз. Ми дізнаємося, що таке абсурд і як з ним боротися.